15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Українські катери потрапили знову під обстріл у Маріуполі. Про це повідомили в РНБО. Морська охорона вийшла в море до місця, де раніше затонув катер українських прикордонників. По них з мінометів відкрили вогонь з боку села Широкіного. Саме там дислокуються бойовики. Екіпажі встигли зорієнтуватися та відступили на безпечну відстань. Жертв немає. А перед цим в Маріуполі пізно ввечері обстріляли маршрутку. Троє людей постраждали. Невідомі під'їхали до мікроавтобуса на таксі та розстріляли його з автомата. За останню добу в зоні АТО загинули двоє українських військових та шестеро травмовані. Такі цифри називає РНБО. Там говорять, ситуація на сході напружена. За добу бойовики 40 разів атакували позиції українських військових. Натомість сила АТО 57 разів відкривали вогонь у відповідь. Дев'ятеро мирних мешканців та один військовий травмовані під час обстрілу у місті Щастя. Крім того, цієї ночі терористи атакували села Тоненьке та Невельське на Донеччині. Про це повідомляє прес-центр АТО. Обстрілам піддавали також і позиції українських військових. Під вогневі нальоти потрапили блокпости, опорні та спостережні пункти. Досі неспокійно і в аеропорту Донецька. З самого ранку бойовики уже двічі намагалися взяти цю територію штурмом. У наступ знову пішли з танками. Українські військові атаки відбили.
Здійснили кілька вогневих нальотів на позиції сил АТО неподалік Никішиного. Там, за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів, військовослужбовці забезпечують охорону та оборону визначеного району. Обстановка в Маріуполі повністю контролюється українськими підрозділами. Так само контрольована ситуація в Донецькому аеропорту. Напередодні зранку бойовики штурмували цей стратегічний об'єкт, неодноразово обстрілювали його зі стрілецької зброї та мінометів.
В Донецьку в результаті нічного артобстрілу загинув мирний мешканець. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Про це повідомили у прес-центрі міської ради. Поодинокі залпи тривали всю ніч, періодично їх було чути у багатьох районах міста і вдень. Осколками снарядів пошкоджені газові колектори. З метою безпеки більше 200 квартир відключили від газопостачання. Водночас за минулу добу електрики підключили підстанції «Маяк» і «Засядька». Ще відновили енергопостачання 70 трансформаторних підстанцій у Київському та Куйбишевському районах. На ранок лишається без струму ще 41 підстанція.
Між бойовиками ЛНР та Збройними силами Російської Федерації стався бій напередодні у місті Свердловка на Луганщині. Про це повідомив Геннадій Москаль, голова Луганської ОДА. За його даними, у Свердловці, яка під контролем ЛНР, біля будинку СБУ відбувся великий мітинг місцевих мешканців. Люди виступали проти дій бойовиків, невиплат зарплат та відсутності продуктів, а також проти мародерства і грабунків. Після мітингу вже вночі у будинки активістів невідомі кинули гранати. Червоний Хрест призупинив на кілька днів діяльність на території України. Причина – загибель їхнього співробітника у Донецьку. В комітеті пояснюють, нині головне – усі сили кинути на безпеку співробітників у Донецьку і доправити тіло загиблого родині у Швейцарію. Нагадаю, 38-річний громадянин Швейцарії Лоран Етьєн загинув у четвер під час обстрілу центру Донецька. З градів і мінометів місто обстрілювали терористи ДНР. Утім, і бойовики, і МЗС Росії у смерті Етьєна винуватять саме українську сторону. У спільній заяві єврокомісарів йдеться про те, що ЄС шокований убивством працівника Червоного Хреста та засуджує такі дії. Вже завтра СБУ відкриє гарячу лінію для росіян, які шукають своїх родичів військових загиблих або ж зниклих безвісти на території України. Про це повідомив глава СБУ Валентин Наливайченко. Крім того, за зраду службі та Україні заарештували 4 колишніх офіцерів СБУ високого рівня. Ще троє керівників департаментів у розшуку. Серед них колишній перший заступник глави СБУ Якименко. Йому закидають зраду державі, адже він відкрито та зухвало перейшов на бік агресора, каже Наливайченко. Крім Якименка, у Росії переховуються два його заступники і два керівники ключових департаментів, один з яких планував розгін Майдану. Проросійські сили програли вибори до парламенту Латвії. Партія «Згода», яка захищає інтереси російськомовних латишів, набрала трохи більше 20%. Натомість правляча коаліція партії «Єдність», Союзу селян та зелених, а також «Усе для Латвії» у сумі здобула понад 60% голосів. Про це свідчать дані екзитполів. Вибори у Латвії відбулися на тлі серйозного загострення стосунків прибалтійських країн з Росією через, власне, російську агресію в Україні. Влада Гонконга поставила ультиматум учасникам акції протесту. Від них вимагають звільнити площі і вулиці міста до ранку понеділка. Інакше поліція може вдатися до силового сценарію. Своє бажання прибрати людей з вулиць влада пояснює тим, що вони заважають учням ходити до школи. Напередодні стало відомо про зрив переговорів між владою Гонконга та демонстрантами. Лідери відмовилися від перемовин після того, як Відбулися зіткнення активістів із прихильниками чинної влади. Саме місцеву адміністрацію протестувальники звинувачують у провокуванні сутичок.
而家最迫切嘅就喺後日 星期一，政府總 部 嘅出入通道須 恢 復暢通，3000名 警務 人員可 以順利上班。
Уряд Гонконгу рішуче засуджує всі акти насильства. Ситуація може вийти з-під контролю і матиме серйозний вплив на безпеку і громадський порядок. В понеділок життя на вулицях має повернутись до норми. Також потрібно розблокувати усі центральні вулиці з метою відновлення навчального процесу у школах.
同時，中西區 同 埋灣仔區嘅 路不再堵塞。
嗯，如果清場嘅話，我 哋首先 就真係唔 會同警方 發 生衝突嘅。
Якщо поліція таки вирішить зачистити вулиці, ми не будемо з ними битись з міркувань безпеки.
咁因 為呢樣係自身嘅問題嚟嘅，但我 哋都會 繼續留守，但就唔會做出啲。
Ми лишатимемось скільки зможемо, але не вчинятимемо жодних радикальних дій.
До тайфуну Фанфон готується Японія. Він уже досяг південної частини країни. Зниклою безвісти поки що вважають одну людину. Через шквальний вітер знеструмлені тисячі будинків у прибережних районах. Скасовані кілька авіарейсів. Докладніше розкаже Олексій Сахно.
Тайфун Фанфон, що в перекладі з японської означає «звір», загрожує не тільки прибережним районам Японії, а й центральній частині країни. Напередодні він був у категорії супертайфун, але сьогодні потужність буревію знизили. Швидкість вітру все ж сягає небезпечних 70 метрів в секунду. Штормове попередження оголошено у 7 японських регіонах. Метеорологи закликають людей не виходити на вулицю без нагальної необхідності і триматись подалі від морського узбережжя та річок.
Ми просимо, щоб люди утримались від роботи на вулиці і взагалі від виходу з будинків. Крім того, слід утриматися подалі від морських берегів, річок та інших небезпечних місць. Також з наближенням тайфуну очікуються порушення в транспортних системах.
Фанфон вже спричинив відключення світла у більш ніж 22 тисячах будинків. Одна людина зникла безвісти. Через циклон скасовано десяток авіарейсів, залізничний транспорт також працює з перебоями. У деяких містах скасовані заняття у школах.
У нашій школі завтра не буде занять, так що йти нікуди не потрібно.
Через тайфун рятувальники вимушені призупинити пошуки на схилах гори Онтаке. Після нещодавнього виверження вулкану загинуло щонайменше 51 людина, 12 досі вважаються зниклими безвісти. Фанфон цьогоріч вже 18-й тропічний шторм, від якого потерпає Японія. Економічні збитки від цьогорічних ураганів уряд оцінив у майже 100 мільйонів доларів. Олексій Сахно, ТVi.
3 роки без Джобса. Сьогодні у світі згадують засновника та натхненника компанії Apple. Стів Джобс майже 10 років боровся із раком і у той же час успішно керував компанією. Саме цей період називають найуспішнішим в історії корпорації. У ці роки з'явилися тепер уже культові продукти Apple, айфони і айпеди. Ім'я Джобса навіть після його смерті постійно з'являється у новинах. Більше того, ікону мільйонів використовують із політичною метою. Зокрема, під час анексії Криму росіяни у соцмережах воскресили Джобса, приписавши йому слова, що після анексії Криму Росія нарешті піднялася з колін.
В Москві помер Юрій Любимов, відомий режисер та засновник театру на Таганці. Кілька днів тому у тяжкому стані його доправили до лікарні. Театр на Таганці Любимов заснував у 64-му році. Протягом 20 років він керував колективом, зірками якого були Висоцький і Демідова. У 80-х його позбавили громадянства СРСР, але через 5 років він повернувся на батьківщину та знову очолив Таганку. 3 роки тому через конфлікт у колективі Любимов залишив театр, але до останніх днів працював над постановками у Большому театрі і Новій опері. Режисеру було 97 років. Армію підмоги для військових у зоні АТО створила пенсіонерка з Києва. Вірі Антонівні 75 років. І сьогодні вона стала головнокомандувачкою добровольців. Як у столиці літні люди збирають підмогу, бачила Марина Остапчук.
Все почалося з Майдану. Пенсіонерка Віра Адамович не змогла залишитись осторонь революції і почала носити студентам бутерброди. Потім допомагала будувати барикади. Коли навесні почалися бої на Донбасі, організувала волонтерський батальйон, що об'єднав головним чином літніх киян.
Вони нам живі потрібні, це наші діти. Це не чиїсь діти і не чиїсь проблеми, це наші загальні проблеми всього людства України.
Тепер в неї ціла команда ініціативних бабусь. Допомагають українським бійцям усім необхідним. До волонтерів весь час приєднуються нові активісти.
Після того, як почалися події на Донбасі, то першими ініціаторами волонтерського руху були діти війни. Наші сусідки, яким уже за 70. Вони, маючи свій отой життєвий досвід, вони нас от підняли, збурили нас.
Двох чоловіків з волонтерського батальйону, які транспортували допомогу на схід, бойовики схопили у полон. Відібрали машину і все, що в ній було. Майже місяць тримали за ґратами. Терористи знущалися з волонтерів, били прикладами, ножами та автоматами розмахували перед очима, підпалювали волосся. Це волонтерів не зламало. Серед сепаратистів теж знайшлися пристойні люди. Волонтерів відпустили на волю. Заледве відійшовши від пережитого, чоловіки повернулись до благодійної роботи. Зараз шукають машину, аби знову возити допомогу нашим військовим.
Даже секундной мысли не было о том, чтобы бросить волонтерство. То я бы, честно говоря, и на фронт пошел, просто возраст уже как бы не позволяет, не берут.
Я хочу им сказать, чтобы они возвращались домой, живы-здоровы все.
Это пожелание такое. И что мы о них помним, и будем заботиться, и будем помогать, чтобы <clears throat> это не стоило.
Допомогти армії не на словах, а корисними справами можуть всі, адже військові щомиті ризикують життям заради вітчизни. І наша підтримка їм необхідна, твердять волонтери. Вони впевнені, що українці обов'язково переможуть.
Путін ніколи не переможе. Це не той нарід. Люди встануть, жінки встануть, баби встануть з палицями, яким по 80 років, і будуть іти. Нехай не планують, що вони візьмуть Україну. Не візьмуть ніколи, тому що це Божа земля.
Марина Остапчук, Ігор Шатайло, ТVi.
Вітання сьогодні приймають учителі. З Днем працівника освіти педагогів привітав і президент України. За його словами, праця вчителя надзвичайно важлива, адже викладачі плекають майбутнє та закладають підвалини розвитку на роки уперед. Водночас професія учителя недооцінена і Україні треба збудувати європейську систему освіти, каже Порошенко. Нагадаю, в Україні 850 тисяч вчителів, вихователів та науково-педагогічних працівників. Щедрий осінній урожай у квіткових витворах. Виставку «Хризантем» відкрили на Співочому полі у Києві. Яскраві інсталяції присвячені плодючості української землі. Про квіткові шедеври розкаже Вікторія Сеник.
Дизайнер Світлана свій витвір називає клумбою вертикального озеленення, адже у композиції немає жодної зрізаної квітки. Каркаси наповнені родючим ґрунтом, в який висаджено близько 5000 квітів. Третю частину композиції займають хризантеми. Від ескізу до показу її готували 2 тижні. Тацю з фруктами та квітами назвали «Солодкі дари осені».
Ми цим вітаємо друзів і хочемо додати позитиву, хочемо сказати, що всі українці, і не тільки українці, а всі гості, які приходять до нас сюди на виставку, що ми до них відносимося як до друзів, і ми їх вітаємо фруктами, солодкими дарами, з любов'ю до природи, з любов'ю до птахів, до людей, до всього живого.
Руками квіткових дизайнерів на співочому полі висаджено понад 40 тисяч хризантем. Усі квіти традиційних кольорів осені. Зустріти тут можна найбільшого гарбуза, кошика овочів та фруктів, пасіку і навіть загін тварин. Сюрприз для дітлахів. Хоча найбільше відвідувачів привабив український ярмарок.
І ви знаєте, сподобалась поки що найбільше оця, можливо, навіть із-за дівчат-українок. Якось така вона дуже вбирає очі, кидається в очі, наше рідне українське.
Дуже гарно зроблено, підібрані кольори квітів. Мені дуже сподобалось. Да. Українська така композиція. Прям. Українські костюми такі гарні, як українське все. Зроблено з душею.
Майстри кажуть, висаджені квіти особливого догляду не потребують, а зрізані за потреби оновлюватимуть кожні 3 дні. Проходитиме виставка квіткових скульптур до 26 жовтня. Вікторія Сеник, Роман Климчук, ТVi.
У мусульман сьогодні Курбан-Байрам. Свято жертвопринесення знаменує завершення паломництва до Мекки. Про те, як святкували це свято у світі, розкаже Олексій Сахнов.
Найбільше мусульманське свято Ід ад-Альха, яке в пострадянських країнах відоме як Курбан-Байрам, відзначатимуть 3 дні. Паломники в Мецці символічно закидають камінням диявола і підносять молитви Аллаху.
Невимовні почуття, справжнє щастя. Бог благословив нас, і я закінчив один з обрядів ісламу. Дякую Богові за все. Ми просимо всемогутнього Бога зупинити кровопролиття у Сирії і об'єднати нас усіх. І дасть Бог, це буде благословенним місяцем для нашого народу.
Одним з курйозів цьогорічного хаджу стало намагання деяких ісламських духовних лідерів заборонити селфі. Проповідників обурило те, що люди здійснюють паломництво не заради духовних обрядів, а заради фотографій. На Курбан-Байрам кожен мусульманин має принести в жертву верблюда, корову, барана або козу. У Росії пригадали минулорічний досвід, коли тварин різали просто в центрі міст. І цього року заборонили жертвоприношення у міській зоні. Тим часом відзначати свято на вулиці лише Москви вийшли близько 150 тисяч мусульман.
Для нас Курбан-Байрам – это очень, очень большой праздник, да. Вот. В этот день мусульмане собираются в мечети, ну и очищаются от всех грехов, от всех, что сделали неправильно в этой жизни.
Але і у велике свято в Росії не обійшлося без політичних заяв. Так, головний муфтій РФ Талгат Таджуддін заявив, що авторитет Росії у світі зростає і зміцнюється незалежно від інтриг і санкцій Заходу. І все це, цитую, результат вірного курсу керівників країни. Олексій Сахно, ТVi.
Пішки по Майдану в першу неділю жовтня у світі відзначають День ходьби. Україна теж підхопила цю естафету та другий рік поспіль влаштовує оздоровчі походеньки. В центрі міста зібралися півтисячі активних киян і потім пройшлися Майданом і Хрещатиком. Разом із ними і Вадим Понька.
Почуватися здоровим можна у будь-якому віці без ліків і важких фізичних навантажень. У цьому переконані літні люди, які активно займаються спортивною ходьбою. Ця дисципліна не потребує значних витрат на екіпірування, а опанувати її можна у будь-якому віці. Результат не змусить себе довго чекати, твердять пенсіонери.
Коленка ровно вот должны, вот ноги, вот не згибать коленки, саме головне. І тоді дуже виходить швидко. Я до чого привик, ви знаєте, йду от тут, спортивною простою ходьбою йду, і я обганяю всіх. Раніше не міг, ноги боліли, а ще спокійно йду і обганяю всіх. Дуже-дуже ефективна ця ходьба.
Перед столичним марафоном обов'язкова розминка, щоб розігрілися і розтягнулися м'язи. Учасники шикуються на майдані і виконують вправи під музику.
Мені почти 77 років. Я не так в прошлому році ще ходив з палкою, а зараз я ходжу без палки, то я одно, що допомагає.
Щоб мені хто сказав, що я на ходулях буду ходити в свої роки, то я б ніколи в житті не була. А так я ходжу на ходулях навіть.
Равносильно источнику, который дает, утоляет жажду жизни и придает силы.
Участь в акції взяли і представники молодого покоління, студенти та школярі. Для них організатори влаштували конкурси та лотереї. Водночас активісти здорового способу життя сумують. Цьогоріч на пробіжку відгукнулося значно менше людей, ніж у минулому. Тоді було аж 3000 учасників.
Это мероприятие простое само по себе. Люди выходят и просто идут. Но оно на первый взгляд кажется простым. Но на самом деле очень много эмоций у людей, особенно у людей преклонного возраста.
Популярність спортивної ходьби зростає, і в Україні є чималі досягнення. Наш співвітчизник цього літа виборов золоту медаль на Кубку світу із спортивної ходьби. Руслан Дмитренко пройшов 20 кілометрів за годину та 18 хвилин.
Ноги не болять, отеків не болять. Я на 3 етажа, на 4 на роботі ходжу, як я раніше не міг ноги підняти, а зараз я бігаю як пропелер.
Тож пенсіонери радять не лінуватися. Хочеш добре почуватися, одягай зранку спортивний костюм і кеди і виходь на пішу прогулянку. Вадим Понька, Роман Клімчук, ТVi.
Далі теж про спорт від Ірини Полотай. Дякую, що дивитесь.